Сюзанна Ітон була 59-річною американською науковицею, професоркою молекулярної біології в Дрездені, Німеччина. Вона подорожувала світом, проводячи конференції про новітні відкриття у своїй галузі. У липні 2019 року Сюзанна приїхала на мальовничий грецький острів Крит, навіть не підозрюючи, що це буде її остання поїздка, і що людина, винна в її загибелі, буде викрита завдяки власним відео на YouTube. 2 липня після конференції Сюзанна грала на публічному піаніно у вестибюлі готелю, потім попрощалася з колегами і пішла до свого номера. Це був останній раз, коли її бачили живою. Коли вона не з'явилася на вечірню зустріч о 18:00, колеги забили на сполох. Минуло понад добу і жодних звісток. 3 липня поліція відкрила її кімнату. Усе всередині було на місці, речі не зачеплені. Зникли лише кросівки для бігу та спортивний одяг. Друзі одразу зрозуміли, вона, ймовірно, пішла на пробіжку. Сюзанна була досвідченою спортсменкою, мала чорний пояс із теквондо і бігала щодня. Поліція розгорнула пошуки навколо готелю та на місцевих бігових маршрутах. Родина оголосила винагороду 50 тисяч євро. Та лише через 5 днів, 8 липня, двоє хлопців, досліджуючи покинутий нацистський бункер, натрапили на мішковину, що накривала щось на землі. Під нею були закривавлені останки Сюзанни Ітон. Це був початок найжахливішого розслідування на Криті за останні роки. Розтин підтвердив найгірше: численні переломи по всьому тілу, зламані ребра, відірване вухо. Це не було ні тепловим ударом, ні нещасним випадком. Це був жорстокий злочин. Слідчі прочісують околиці і вже біля входу в бункер бачать чітку підказку. Сліди автопокришок. По малюнку протектора виходять на конкретну модель, а далі на автомобіль. Він належить 27-річному місцевому жителю, вівчарю на ім'я Яніс. На допиті він удає здивування, мовляв, проїжджав повз випадково і нічого не знає про жоден бункер. Брехню зносить YouTube. Яніс багато років вів канал. У 2012-му завів сторінку під власним ім'ям, знімав дослідження покинутих нацистських укріплень, зокрема й цього бункера. За кілька днів до знахідки тіла він видалив майже все, лишивши три невинні ролики про цигун.
Коли поліція відновила частину контенту, маска злетіла. 15 липня Яніса заарештовують. Далі залізобетон. Земля, на якій стоїть бункер, оформлена на родину підозрюваного. У багажнику його авто сліди крові Сюзанни. Під тиском фактів Яніс зізнається, він побачив її на пробіжці, двічі наїхав машиною, затягнув у салон, завіз у бункер і там убив. Та згодом він змінює версію, розказує про демона, що наказав вбити, але суд йому не вірить. У 2020 році він отримує довічне без права дострокового звільнення. Та на цьому нитка жахливих історій не обривається. До поліції надходять заяви від жінок, які раніше ледь не потрапили під колеса тієї ж машини. У досьє Яніса спливають давні епізоди: підпал, жорстоке поводження з тваринами, типові тривожні дзвіночки для ескалації насильства. А в одному з відновлених відео з бункера видно кістки, підозріло схожі на людські. Їх офіційно так і не знайшли, хтось, схоже, прибрав. І наймоторошніше репліка друга, записана на тому ж відео: «То де ти залишив того старого?» Якщо ці слова не чорний гумор, тоді історія Сюзанни може бути не першим епізодом у довгій тіні, яку кидає цей бункер. І поки Крит ще оговтувався від шоку, який залишила справа Сюзанни Ітон, інтернет підкинув нову історію. Знову YouTube, знову жінка, яка ділилася з глядачами своїм життям, і знову фінал, якого не побажаєш навіть ворогу. Її звали Саманта Волфорд, їй було 24, вона була з маленького містечка Монтічелло, штат Техас. Саманта жила з чоловіком Ернестом Ібарою і виховувала п'ятьох дітей, дві пари близнюків і ще одного малюка. Її канал на YouTube мав назву Simply Manic 6075. І, за словами самої Саманти, це відображало її хаотичне, але прекрасне життя матері. Ще кілька років тому все виглядало інакше. У 2008 році вона була самотньою мамою, виснаженою двома немовлятами, без підтримки і без перспектив. Їй не вистачало сну, грошей і, здається, самої себе. І саме тоді у тату-салоні, де працював Ерні, відбулася зустріч, яка змінила все. Він був простим хлопцем, спокійним, уважним, трохи мовчазним. Але поруч із ним Саманта вперше відчула стабільність. Вони закохалися, почали жити разом, а згодом створили родину.
На відео того часу вона усміхалася, розповідала про дітей, про побут, про те, як мріє зніматися у фільмах.
Below probably like 10 minutes ago, and I sat back and watched it, and I missed a lot of things that I wanted to say.
"Я завжди хотіла бути акторкою", казала вона у своєму першому відео. "І YouTube дає мені шанс хоча б спробувати". Та з часом її хобі перетворилося на одержимість. Саманта дедалі частіше сиділа перед камерою, ніж із власними дітьми.
I made an order from iHeartRaves.com, and I just got it in. I've been waiting
Вона знімала все від сніданку до нічних розмов, вигадувала серії, писала сценарії, шукала ідеї для роликів.
Hey guys, I know, like,
І поки вона ганялася за переглядами, Ерні тягнув на собі сім'ю. Працював удень, а вночі підробляв доставщиком піци, щоб забезпечити дітей. Поступово у відео Саманти з'явилися дивні нотки, між рядків натяки на сварки, невдоволення шлюбом, фрази про біль і образи.
bad mood, and
Глядачі не розуміли, це гра чи натяк на щось реальне.
you would figure with it being
А потім повна тиша. В березні 2014 року канал Simply Manic перестав оновлюватися. Жодного відео, жодного посту, ніби вона просто зникла. Минув рік. 20 лютого 2015-го ранковий дзвінок до поліції зірвав тишу маленького міста. Коли офіцери прибули на місце, вони побачили дивну картину. Саманта сиділа на підлозі спальні, зв'язана мотузками, перелякана, але без видимих травм. Її чоловіка Ерні не було. У будинку хаос, але дивний. Речі розкидані, проте нічого не зникло. Діти спали в сусідній кімнаті, навіть не прокинувшись від шуму. За словами Саманти, посеред ночі в дім увірвалися троє чоловіків у масках. Вони побили Ерні, зв'язали її, забрали чоловіка і зникли. Все виглядало як викрадення, але деталі не складалися в логічну історію. Поліцейські звернули увагу на те, що не було жодних ознак зламу. Готівка, коштовності, техніка – все залишилося на місці. Інтуїція підказувала – це не грабіж, це щось інше. Коли розслідування справи Саманти Волфорд увійшло в активну фазу, поліцейські зрозуміли, вони мають справу не з трагедією, а з ретельно продуманою історією. Усе починалося як типова побутова драма, виснаження, ревнощі, побутові сварки, а закінчилося цинічним убивством. Детективи вилучили її телефон і комп'ютери, знайшли сотні повідомлень і листувань, які перетворювали версію викрадення на фарс. У її месенджерах було чітко видно, Саманта координувала свої дії з трьома чоловіками, які в ту ніч увірвалися до будинку. Вона знала точний час, коли вони прийдуть, де спатимуть діти і навіть що має сказати поліції після всього. Повідомлення виглядали сухо, беземоційно, як інструкції зі зйомок чергового відео. «Все готово, він спить, телефон вимкни, рухайся», – писала вона.
Коли детективи прочитали ці слова, сумнівів не залишилося. Мотиви Саманти були дивною сумішшю розчарування, гордості та бажання знову відчути себе особливою. Вона перестала бути дружиною і матір'ю, а почала жити вигаданим життям, де вона героїня власного фільму. Її YouTube став для неї втечею, і що далі вона занурювалася у вигаданий світ, то більше втрачала зв'язок із реальністю. Коли Ерні намагався повернути її на землю, вона сприймала це як загрозу. На суді прокурори прямо сказали: Саманта не шукала виходу з проблеми, вона шукала сцену. І саме тому фінал став настільки трагічним. 149 років ув'язнення – символічна цифра, яка звучала як вирок не лише людині, а й тому ілюзорному світу, який вона собі побудувала. Її діти залишилися сиротами, а канал Simply Manic – порожнім архівом нереалізованої мрії. Після цього в медіа ще довго обговорювали феномен цифрових ілюзій, коли бажання здаватися щасливим стає важливішим за те, щоб ним бути. І саме тоді з'явилася нова історія, така сама на перший погляд, але зовсім інша за суттю. Її звали Діана Лавджой. Вона була технічною письменницею з Карлсбаду, Каліфорнія, спортсменкою, яка брала участь у триатлонах, і жінкою, котра будувала своє життя навколо фітнесу та ідеї нового початку. У 2008 році вона створила власний блог Lovejoy Fitness і YouTube канал Heavy DJ, де розповідала про тренування, здорове харчування та подорожі з чоловіком Грегом. Вона знімала відео, де готувала страви після тренування, ділилася порадами про відновлення енергії. На камеру вона виглядала впевненою, щирою і спокійною, але поза кадром усе виглядало інакше. Діана та Грег довгі роки намагалися завести дитину. 8 викиднів поспіль, лікарі, обстеження, нескінченні спроби. Усе це виснажило їх фізично й емоційно. Коли у 2012 році вони нарешті народили здорового хлопчика, їм здавалося, що всі випробування позаду, але замість полегшення прийшло відчуження. Грег втратив роботу, і роль єдиного годувальника лягла на Діану. У неї накопичилися втома, злість і страх. Усе це перетворилося на підозри і звинувачення, які зрештою зруйнували їхній шлюб. У 2014 році вона заявила поліції, що чоловік нібито вчинив насильство проти неї і дитини. Грега виселили з дому, відкрили справу, але доказів не знайшли. Після 2 років судів і посередництв опіку над сином розділили порівну, а Діані довелося виплатити Грегові компенсацію у розмірі 120 тисяч доларів.
На цьому історія мала би завершитися, але вона лише починалася. На початку вересня 2016 року Грег отримав дивний дзвінок від незнайомця, який представився приватним детективом. Той стверджував, що має докази, які допоможуть Грегу виграти суд за опіку і довести брехню Діани. Документи, мовляв, він залишив на стовпі біля будинку. Грег насторожився, але все ж вирішив перевірити. На всяк випадок узяв із собою друга. Коли вони дійшли до стовпа, пролунав постріл, потім ще один. Це був снайпер. Куля влучила Грегу в груди усього за кілька сантиметрів від серця. Він вижив дивом. Коли поліція обстежила місце події, неподалік знайшли рушники, залишені стрільцем. ДНК на них належало чоловікові на ім'я Велдон Макдевід, інструктору зі стрільби, який працював із Діаною. Під час обшуку в його гаражі виявили зброю, а в будинку Діани одноразовий телефон, з якого до стовпа з нібито доказами заманили Грега. Після цього все стало очевидним. Жінка, яка кілька років вела фітнес-канал і вчила інших контролювати життя, сама втратила контроль. Вона замовила вбивство колишнього чоловіка, щоб уникнути виплат і повернути собі повну опіку над дитиною. У 2017 році суд визнав Діану та Велдона винними. Її засудили спочатку до 26 років, потім до 50, фактично довічно. Грег вижив, пройшов через тривалу реабілітацію і сьогодні виховує сина сам. І все ж найжахливіше в цій історії не сама спроба вбивства, а те, як звичайна усміхнена людина, яку щодня бачили тисячі глядачів, виявилася здатною на таке. Камера не завжди показує правду, іноді вона лише дзеркало, у якому людина бачить власні примари. Після американських трагедій історія переноситься до холодної тихої Ісландії, країни, яку зазвичай уявляють спокійною, чесною, майже безпечною. Але навіть там, серед безкраїх лавових полів і водоспадів, трапляються історії, що розкривають темну сторону людської душі. Його звали Гунар Рунар Сігторчон, молодий чоловік із Рейк'явіка, який на перший погляд нічим не вирізнявся серед інших. Він не мав постійної роботи, майже не спілкувався з людьми, зате часто знімав короткі відео для свого каналу на YouTube. На його сторінці було лише одне відео «Моє зізнання Гілдер». Камера стоїть нерухомо, а він трохи напружено, але відверто говорить про своє кохання до дівчини, яку знає все життя. Здавалось, звичайне зізнання сором'язливого хлопця. Проте це відео стало ключем до одного з найжахливіших злочинів в історії Ісландії. Щоб зрозуміти його, потрібно повернутися в дитинство Гунара. Він ріс без матері, вона залишила сім'ю, коли він був ще немовлям.
Батько став для нього єдиною опорою, але коли хлопчику було 9, усе обірвалося. Уночі, просто в його присутності, батько вистрілив собі в голову. Гуннар стояв поруч, бачив усе і не зміг ні забути, ні пробачити. З того часу він замкнувся, не мав друзів, уникав контактів, жив у власному світі, де біль поєднувався зі страхом бути покинутим. Єдиною людиною, яка пробивалася крізь цей мур, була дівчина на ім'я Гілдер. Вони разом навчалися у школі, гуляли, слухали музику. Для неї це була просто дружба, для нього щось значно більше. Роки минали, але його почуття не слабшали. Гілдер дорослішала, закохалася, побралася з чоловіком на ім'я Ханес, а Гуннар так і залишився десь поруч, ніби тінь із минулого. У березні 2009 року він створив канал на YouTube і виклав те саме відео зізнання. Воно виглядало щиро, навіть зворушливо, мовляв, «Я кохаю тебе, і якщо колись будеш нещасна, я завжди поруч». Гілдер не відповіла, але не відштовхнула. Вони продовжили спілкуватися, і навіть її чоловік, доброзичлива людина, не бачив у цьому нічого небезпечного. Ханес часом жартував, що у дружини є вірний фанат. Та в серпні 2010 року все змінилося. Одного вечора Гілдер вирушила на вечірку, де був і Гуннар. Вона випила занадто багато, і друзі попросили саме його відвести її додому. Довіряли, бо вважали безпечним. Але замість її будинку він повіз її до себе. Коли вона прокинулася, вже був ранок. Гілдер була дезорієнтована, налякана, розгублена. Вона одразу подзвонила другові, щоб той забрав її, і вже за кілька хвилин стояла перед дверима власного будинку, не розуміючи, що її чекає. На сходах біля спальні лежав Ханес у калюжі крові. 20 ножових поранень від рук до потилиці. Він був мертвий. Поліція почала розслідування. Спершу вони розглядали всі можливі версії – помста, пограбування, бізнес-конфлікт, але все вказувало на емоційний злочин. І тоді хтось із друзів Гілдер згадав про дивне відео Гуннара. Коли детективи подивилися його, їм стало ясно – це не просто кохання, це одержимість. Його викликали на допит. Він заперечував усе, казав, що не має до подій жодного стосунку, але доказів тоді бракувало і його відпустили. Через кілька тижнів під час повторного огляду місця злочину слідчі натрапили на кривавий відбиток взуття.
Аналіз показав, що це обмежена серія кросівок Adidas. Уся Ісландія мала лише 18 пар. Гуннар володів однією з них. Цього разу його затримали. Обшук автомобіля та квартири підтвердив: на взутті й у машині знайшли сліди крові Ханнеса. Тоді він зізнався, розповів, що планував убивство кілька місяців, купував речі через третіх осіб, аби не залишати слідів. Він чекав моменту, коли зможе залишитися з Гілдер наодинці. Мотив був простий і страшний водночас. Він не міг змиритися з тим, що вона належить іншому. На суді він сказав фразу, яку Ісландія запам'ятала надовго: «Я кохав її, вона мала бути зі мною, не з ним». Перший суд визнав Гуннара неосудним через психічну травму дитинства. Його відправили на лікування, але прокуратура подала апеляцію, і Верховний суд скасував це рішення, заявивши, що Гуннар діяв свідомо і продумано. Вирок – 16 років ув'язнення. Це було найм'якше покарання, яке він міг отримати, враховуючи жорстокість злочину. Через 9 років його звільнили умовно. Сьогодні він працює на складі, живе відлюдно й уникає публічності, але в Ісландії досі згадують ту історію. Люди кажуть, що його відео й досі іноді з'являється в рекомендаціях. Короткий і спокійний монолог про кохання, який тепер звучить як передмова до вбивства.
Þar með einhvern tímann. Það er.
Кожна з цих історій починалася однаково, із бажання розповісти про себе. Камера, об'єктив, червона кнопка «Запис» – усе здавалося безпечним способом поділитися думками, мріями, життям. Але іноді за екраном народжується не натхнення, а темрява. Сюзанна Ітон, Саманта Волфорд, Діана Лавджой, Гуннар Торчон – усі вони по-своєму залишили слід в інтернеті. Одні стали жертвами, інші – злочинцями. І кожне відео, кожна публікація, кожен невинний пост, зрештою, став доказом у справі, що зруйнувала їхнє життя. YouTube створений для історій, але він не обирає, які саме історії будуть розказані. Іноді це натхнення, іноді сповідь, іноді свідчення злочину. Бо поки ми дивимося на екран, він дивиться на нас у відповідь.